Нещодавно мені прийшла ця інформація, вражаюча, вона дійсно вражаюча. До речі, про це Буданов казав, що якби люди знали всю правду про цю війну, то вони б просто злякалися.
Поки в нас є південь і море, то в нас є шанси повернути всі окуповані території.
У загарбника, у Російської Федерації є плани.
Путін хоче дістатися правого берега Дніпра під час літнього наступу. Це неможливо, але він у це вірить.
Там іще магічний вплив, вплив спецслужб. Людей кодують, а потім дають ключ і вмикається.
Без Сум, Харкова, Одеси, Запоріжжя та Дніпра. Чи бачиш ти якісь зовнішні сили або події, які можуть допомогти Україні?
Ці алкоголіки сплять і бачать, як би це ще щось відкусити в Україні і захопити в Україні.
Яке майбутнє ти бачиш для переговорного процесу між Україною та Росією?
Європейці, вони не лише слухають, вони дивляться на вчинки.
Чи бачиш ти війну між Росією і НАТО?
Це перерозподіл влади і впливу.
Китай приймає рішення про закінчення війни в Україні. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я ще в захваті.
Мій світ перший метафізичний.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму Telegram-каналі в описі до цього відео. Завіса майбутнього тремтить. Війна роздирає світ, а невизначеність стоїть на порозі кожного з нас, і не тільки українців, до речі. Сьогодні ви зрозумієте, чому, і дізнаєтеся. Ми запрошуємо до себе унікальну дівчину ОУРу, метафізичного практика чи практикиню. Як вам більше подобається, до речі? Мені щось не дуже слово практикиня.
Ні, практик нормально. <laughs> Так.
Привіт, привіт, дорогенька! Ти нам розкриєш усі таємниці майбутнього, бо ти бачиш те, що не бачать звичайні люди звичайними очима. Твоє третє око дуже добре працює, і моїм глядачам це подобається. Вітаю тебе у нашому ефірі.
Вітаю, Оксаночко, вітаю, любі глядачі, скучила за вами. І, як завжди, багато чудових новин, інсайтів. І, звичайно, у Оксаночки, я впевнена, багато дуже цікавих запитань, тому починаємо.
Так. І не тільки в мене, а в наших прекрасних глядачів. Сьогодні будемо міксувати мої запитання із вашими. Але спочатку політика, головні новини. Поки в нас є південь і море, то в нас є шанси повернути всі окуповані території. Секретар комітету з питань національної безпеки Роман Костенко. Чи бачиш ти в майбутньому, що Україна зберегла контроль над своїм південним узбережжям і морем?
Так. Так, у нас зараз у нас є шанс зберегти контроль над південним узбережжям і морем також, але у загарбника, у Російської Федерації є плани, які вони будуть намагатися втілити в життя і все-таки створювати той коридор до Придністров'я. І наша задача не дати їм цього зробити. Над чим і працює наше чудове ЗСУ. І Практики метафізичні, езотеричні України. І Оксаночка, і чудові наші глядачі. Ми теж над цим працюємо. <laughs> Так, але шанси берегти є.
Не тільки в тонких планах, а ще й тут, на землі. Допомагаємо матеріально, чим можемо. Дякую усім, дякую глядачам. Ви завжди приєднуєтесь, я знаю. Банка Оури і майстра Овена в описі до цього відео. Скажи кілька слів, на що ми зараз збираємо?
Збираємо на автівки, як завжди, на передову, тому що це, на жаль, розходний матеріал зараз, і хлопцям надзвичайно необхідні для евакуації. І купуємо досить регулярно. Я дуже вдячна всім, хто донатить. І звіти про донати, про передачу автівок на передову на моїй сторінці у Facebook. Я запрошую прийти, проглянути і деталі збору також на моїй сторінці у Facebook. Дякую дуже всім небайдужим.
Дякую. Переходимо до новин. Путін хоче дістатися правого берега Дніпра під час літнього наступу. Це неможливо. Але він у це вірить. Політолог Денисенко на Black Sea Security Forum каже нам таке. Неможливо?
Що таке неможливо? Що таке неможливо? Неможливого не буває в мозку, в свідомості будь-якої людини. Для нас це неможливо, якщо ми вирішимо, що це неможливо. Так? І для нього в його мозку, в його фантазіях це можливо. Чи вийде в нього щось? Ні, він не захопить всю лівобережну Україну, в нього цього не вийде. Але на фронті відбуваються дуже цікаві речі, і я з вами поділюся цим, тому що досить недавно, нещодавно мені прийшла ця інформація, вона вражаюча, вона дійсно вражаюча. Як ми знаємо, розробляються новітні технології постійно і новітня зброя всіма країнами. Так як зараз іде активна війна між Україною і Росією, є певні країни, які випробовують ці новітні технології на цій війні, в цій війні. В недавній роботі ми працювали з такою цікавою новиною, коли російські війська, російські військові йдуть на провал, по них стріляють, вони не падають і вони біжать, йдуть в наступ. Ми вирішили просто дослідити це явище. І та інформація, яка відкрилася особисто мені, мене шокувала, але в цьому немає нічого надзвичайного для тих, хто в темі, для військових в вищих ешелонах. Я почула Що багато прихованого зараз в цій війні. До речі, про це Буданов казав, що якби люди знали всю правду про цю війну, то вони б просто злякалися. Новітня зброя, яка випробовується на полі бою, я почула проект «Суперсолдат». Я побачила знак, який означає біологічну загрозу. От є знак радіаційної загрози і є знак біологічної. Також от тих три таких, як серпа місяці, між собою поєднаних в такому знакові. Я побачила людину, солдата, який біжить, оцей знак над ним, і навколо цього солдата силове поле, і від нього ще хвиля йде. І коли я почала розбиратися, оці три елементи, які вони застосовують в цьому проєкті «Суперсолдат», оцей знак біологічна небезпека – це є психотропні засоби, які колять солдатам цим, які приймають участь в цьому проєкті. Виявилося, що з 10 двоє добігають чи виживають від цих психотропних речовин. Але це лише одна частина, тому що вони посилюють витримку фізичного тіла, але вони дуже впливають потужно на серцевий м'яз, на систему кровообігу. І фізично людина може, просто тіло може не витримати, але в тих, кого воно витримує, вони дають надзвичайну фізичну силу. Оце силове поле, яке створюється навколо них, це частина проекту, яка теж посилює і яка захищає від атак, від куль, від осколків, можливо, навіть від скидів дронів. Просто оце силове поле, яке створюється. І хвиля, яка йде від них, там іще магічний вплив, вплив спецслужб. Виявляється, людей кодують, а потім дають ключ і вмикається. В них щось в свідомості, в них щось вмикається. Це та інформація, яку я як отримувала і читала. Я знаю, що глядачі каналу мають, можливо, більше інформації, аніж я. Можливо, вони глибше розуміються на цих темах, тому що мені інформацію не завжди дають повністю, а частково, такими пазлами. Тому я заохочую і прошу коментувати, щоб заповнити ці пазли і Скласти ціліснішу картинку цього проекту «Суперсолдата». Я подивилася, хто стоїть за цим проектом, взагалі, що це таке, тому що бігло з території РФ. А я почула США. Я почула США. Я кажу, як таке може бути? Як ви можете випробовувати оці свої засоби, оцей проект проти українців? І я чую таку відповідь з тонкого плану: а чому б і ні? Війна йде зараз, нам потрібно зараз розробками, ну, покращувати наші напрацювання, наші розробки нам потрібно зараз. Поки йде війна, вона в активному циклі, і ми можемо просуватися. Почула іще, що цей проект уже був задіяний в Іраку і в Афганістані. Вони уже тоді працювали над цими розробками, а зараз вони намагаються їх покращити. Ну і ми бачимо, що Китай там свої щось намагається теж перевіряти. Тобто вони проводять ось такі експерименти під час нашої цієї війни. А що ж з нашого боку? А як же, <laughs> що з цим робити, як цьому протистояти? І я почула, що з боку України, у України є свій проект. Він засекречений. Я не буду говорити, я побачила його, але я не буду говорити на публіку, тому що я не думаю, що <laughs> цю інформацію мають чути певні люди. Але я побачила спецпідрозділ ГУР. Це була група людей, вони були екіпіровані, правильне слово, певним чином, і у них була особлива енергетика у цих людей.
Так.
Тобто з російського боку над цим їхнім суперсолдатом працюють і маги, і езотерики, і спецслужби, і наркотичні речовини вони теж застосовують, там оці силові поля, тобто фізично. От. Але у українців свої є напрацювання. Так що не лякайтеся, <laughs> ми не відстаємо, ми теж вчимося і теж просуваємося з новітніми технологіями.
Негативна новина, але не лякайтеся. Я знаю, що після того ми з Аурою поговоримо і всім стане добре. Україна залишиться без Сум, Харкова, Одеси, Запоріжжя та Дніпра, якщо відмовиться від мирного врегулювання. Голова Комітету оборони РФ, терорист Андрій Картаполов. Чи бачиш ти якісь зовнішні сили або події, які можуть допомогти Україні уникнути загрози втрати цих міст?
Ці алкоголіки сплять і бачать, як би це ще щось відкусити в Україні і захопити в Україні. Вони загрожують і Європі також, і, звичайно, вони від своєї ідеї наступати і захоплювати відмовлятися не збираються, але це не означає, що вони щось захоплять.
На жаль, певні просування на фронті зараз відбуваються, зараз є, але протистояння теж відбувається. І ЗСУ воюють потужно і стримують їх також. І я не думаю, що вони захоплять ці великі міста.
РФ навмисно затягує переговори, щоб тиснути на Україну. Кремль не зацікавлений у добросовісному діалозі. Делегація РФ лишається незмінною, а офіційні особи просто повторюють старі вимоги, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Незмінність делегації РФ та повторення старих вимог ніяк не впливає на досягнення миру. Яке майбутнє ти бачиш для переговорного процесу між Україною та Росією?
Переговорний процес, я бачу, він затягується. Він затягується, вони намагаються затягувати час, вигравати час, щоб продовжувати війну, намагатися захопити більше територій. Тому найближчим часом я не бачу ніякого прориву в переговорному процесі. Буде ось така, як маленька, як тяганина, туди-сюди, туди-сюди. От, найближчим часом.
До речі, астрологічно ми дивилися з іншими моїми гостями. На успішний період в переговорах вказує осінь. Поскануй осінь і наступного разу, коли ми з тобою зустрінемося, побачимо, що там буде відбуватися. Добре?
Гаразд, гаразд. Тому що влітку я прориву не бачу саме в домовленостях, в мирному врегулюванні. От. Подивимося осінь.
У НАТО може не вистачити часу, щоб належним чином підготуватися до можливого збройного конфлікту із Росією. В Європі дедалі більше впевнені, що загострення ситуації неминуче, повідомляє Bloomberg. Чому, на твою думку, в Європі зростає впевненість у неминучості цього конфлікту?
Ну, це очевидно, риторика і дії Російської Федерації. Європейці, вони не лише слухають, вони дивляться на вчинки, а не слухають слова. Уже навчилися. Раніше вони слухали, зараз уже вони дивляться на вчинки. І що вони бачать? Вони бачать, що все продовжується, бажання миритися, зупиняти війну в Путіна немає. Звучать загрози постійно на їхньому телебаченні, їхня пропаганда працює в європейських країнах. В європейських країнах вони засилають своїх людей підривати заводи. Ось в Стармера, в нашого прем'єр-міністра, підкупили українців. Українець пішов, підпалив його автівку, підпалив двоє дверей, дві адреси, де наш прем'єр-міністр жив раніше. І що відбувається? Українці починають боятися в Європі, бо вони займаються тероризмом.
Якщо подивитися на це, а хто за цим стоїть? І чому українці ведуться на це? Ну от використовують ось так. Ті люди, які в Міністерстві оборони в Великобританії, вони то розуміють, хто за цим стоїть насправді. Так само і в інших країнах відбуваються схожі процеси. Тобто висновки робляться, захисні бюджети, бюджети на військові потреби підвищуються в європейських країнах, вони посилюють себе у військовому плані.
Чи бачиш ти війну між Росією і НАТО? Наскільки реалістичні такі прогнози?
Я не бачила війну між НАТО і Росією, тому що НАТО – це ще США. США не збираються воювати з Росією. Без США залишається хто? Європа. І Європа буде створювати власну коаліцію. Вона вже її створює. Це найкращий варіант для Європи також, тому що вони вже бачать, що Трамп втирає руки і ніхто захищати їх не збирається. Так само, як українці мають розраховувати на себе в першу чергу, так само європейці мають на себе розраховувати, згуртовуватися і, відповідно, планувати. І те, що, наприклад, там Орбан в колеса палиці ставить, наступного року в Угорщині перевибори. Так що дотягнути до 26-го і Орбану може такого пенька дати, буде він летіти, <laughs> і його кар'єрі буде кінець. Якщо у угорців ще залишилося якесь почуття власної гідності, вони ж то виходили на демонстрації, але ніяк позбутися не можуть. Так що надія завжди є. Ті, хто проросійські, вони не назавжди при владі будуть. І Європа посилюється, підтримує Україну. Це найважливіше.
Присутність Північної Кореї в Україні – це серйозний виклик для всього світу. Якщо Китай не хоче, щоб НАТО втручалося в справи Південно-Східної Азії, йому слід не допустити появи північнокорейських військ на європейському континенті. Чи зможе Китай вплинути на Північну Корею і стримати її від ескалації війни?
Макрон, він молодець, звичайно. До речі, ви знали, що він одноліток з нашим президентом? Здається, вони однакового віку, і такі, ну, вони гарно ладнають між собою. Те, що він старається і закликає Китай, це чудово. Але я просто почула з тонкого плану щойно, що ці заклики впали на глухі вуха. Це англійська є така фраза, коли людина не чує, то не хоче чути того, що йому кажуть. І знову ж таки подивіться на дії. Китай сам Посилає своїх людей. Він знає, що ті люди там є в Україні і тренуються. Китай продає зброю Росії, продає дрони, Україні не продає. Чи зацікавлений він говорити з Північною Кореєю, щоб та нічого не постачала? Можливо, щоб самі більше могли продати, хіба що тільки в цьому випадку. Але бонуси Макрону за те, що він просить <laughs> заради України.
Так, про Макрона трошки пізніше поговоримо, там є цікаві нюанси і деталі про нього. Але перед тим ще про Китай завершимо. Дуже багато аналітиків кажуть, що закінчення цієї війни залежить, власне, і від Китаю. Він має прийняти рішення, що війна має закінчитись. Ну, але ми бачимо, що Китай не хоче такого рішення приймати, і йому дуже добре, що ця війна триває. Чи бачила ти такий сценарій в тонких планах, що Китай приймає рішення про закінчення війни в Україні?
Я знову ж таки чую, що це гра, це політична гра. Мені з самого початку війни показували, що це не про Росію і Україну. Ця війна – це перерозподіл влади і впливу в світі. І воно так і відбувається. І Китай, і США намагалися використати Росію як важіль між конкуренцією їхньою між собою. Якби Китай вибрав натиснути на Росію, так, війна б закінчилася в Україні. Але чи обере він це? Тому що навіть Трамп не насмілився тиснути на Путіна. Він грається, він позориться на весь світ, але він не тисне. Чи буде тиснути Сі? Я сумніваюся. Якщо він приїхав на Червону площу, на парад, коли була загроза, що її дронами будуть бомбити українці, і він приїхав, він все-таки позиціонує себе як союзник Росії на даний момент. Але щось може змінитися. Щось може змінитися. Будемо спостерігати. Я подивлюся тоді, я проведу, можливо, роботу, подивлюся на тонкому плані, чи можливо щось змінити, і як, і що. Але на даний момент ось так.
Коли ми з тобою згадували про президента України, його цитату, що світ би міг це зробити, не зробив, бо не хоче. Справді, можливості є, але чомусь оті от хороші країни, класні, ті, що за добро, мають можливості, але не хочуть зробити, реалізувати їх, допомогти Україні. А ця от коаліція зла, вона так гарно співпрацює між собою, домовляються, любляться, допомагають один одному. І, знаєш, глядачі пишуть, слухайте, де ж той Бог, ми вже в нього не віримо, що за <clears throat> така? Як можна на це питання відповісти? Чому такий світ, якийсь такий не зовсім класний, позитивний і добрий?
Наш світ побудований от саме в політичному плані, як побудована система наша політична, економічна, це сила і вплив. Сила і вплив.
Той при владі, хто має і те, і інше. І це не про добро, це не про те, чи ти на боці справедливості, чи ти на боці добра. Ті, хто при владі, не розглядають це питання так, як ми, звичайні люди, так як це бачимо ми. Але в кінці кінців наша мета, мета кожної людини, хто народився в цьому світі, духовний розвиток. Що б не робили вони, наша справа – це особистий духовний розвиток, те, що робимо ми. І чим більше людей будуть займатися власним духовним розвитком, тим швидше прийдуть зміни. І тим швидше прийде зміна системи влади в цьому світі. Тому що тільки так можливо щось змінити насправді. Так побудована система влади в нашому світі. Ось це відповідь на питання.
І нам це не дуже подобається, але ми можемо на це вплинути. А дехто, хто не хоче на це впливати і швидше вийти з цього колеса сансари, <laughs> дуже швидко займається духовними практиками, щоб усвідомити, як це зробити і як не повернутися. Хоча, знаєш, як ти кажеш, дуже багато людей, втілених на цій планеті з певною місією. Вони, може б, то і не хотіли повертатися, але їх повернули, вони були повернуті з певних причин. І що робити таким людям, які от не хочуть, але ну, мушу це відбути і відпрацювати.
Вони самі вже це обрали. Тим, що вони народилися і прийшли в цей світ, вони обрали цю програму. Це і є їхній план їхнього розвитку їхньої душі. Деякі вже прожили всі ці втілення, і вони звідти повернулися сюди, щоб вище стартувати, проживши оцей відрізок часу. І вони мають найбільше працювати. Хочеться їм, не хочеться, бо якщо вони не пройдуть цей урок, вони не просунуться далі. І це буде змарнована можливість для них. Це було їхнє волевиявлення з самого початку. Те, що вони обрали втілитися тут, зараз, в такі часи.
Знаєш, багато хто каже, я передаю тобі от всі претензії до тих, хто придумав цю матрицю, цей світ і все незадоволення. Багато хто каже, слухай, ну я ж не пам'ятаю, ким я там був в минулому житті, що робив, і взагалі мені все одно, ким я там був. Я от живу тут і зараз. От чому я маю відповідати за те, що я колись там наробив, якийсь там вибір, нібито прийняв, якого я не пам'ятаю, а зараз мені це не подобається. Чому за це я маю відповідати?
Це трошки не так. Це не те, що ми відповідаємо, ми пропрацьовуємо. Ми маємо пропрацювати.
Та чому я маю пропрацьовувати? Не хочу, не хочу, не хочу пропрацьовувати.
Такий кармічний вузол, такий зав'язаний кармічний вузол, який нам треба розв'язати. Це є вибір його душі був, зав'язати цей кармічний вузол, щоб потім його розв'язати. Хочеться нам чи не хочеться, а от такий наша душа це обрала. І я знаю, що логічно, розумом нам це не подобається, ми хочемо жити ідеальним життям. Але в цей світ люди не народжуються жити ідеальним життям. Якщо тільки вони прожили інше життя, дуже сильно в них працювали, розвивалися, і їм це як нагороду дали. Просто народитися і прожити ідеальне життя. Таке буває дуже рідко.
У нас є задачі, у нас є виклики, нам треба прожити певний досвід життєвий. І ми це робимо. Але нам ніхто не забороняє в той же час насолоджуватися цим життям, шукати красу, бачити красу навколо себе, створювати красу в своєму житті, робити щасливими інших, підіймати іншим настрій, світити, он як ти світиш, як сонечко, збирати навколо себе людей і гріти їх своїм теплом також. Нам ніхто цього не забороняє і ніхто не зупиняє. Ми можемо проживати ці виклики і, до речі, це зробить це легшим. Це полегшує нашу задачу. Коли ми йдемо до світла і наповнюємо своє серце і серця інших добром і любов'ю.
Щойно була велика підказка, як запрограмувати своє наступне прекрасне втілення, якщо у вас десь там прописано в плані душі ще раз повертатися сюди. Пані Ніна пише: сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я ще в захваті. Це щодо нашого попереднього ефіру. Хто не бачив, передивіться. Кожен наш ефір дає відповіді на глобальні запитання, які цікавлять вас, які ви шукали і не могли знайти, через призму і досвід наших гостей. Наталія пише: тобі, до речі, повідомлення, ти просила підказок, ось підказка. Якщо уві сні ми бачимо образ шляпи циліндра, то в реалі скоро буде отримано доступ до секретної інформації.
Ну, можливо, це була секретна інформація, оцей проект «Суперсолдат», це ж теж пов'язано з війною, але там про циліндр і про куб мені прийшла інша інформація досить, досить недавно, пару днів тому. Куб саме, він фігурує в певних релігійних течіях, в окультизмі, в кабалі також, і він символізує Сатурн, особливо чорний куб Сатурна. І є релігійна течія, яка цей куб прям носить отут на такий прив'язаний. Також це, до речі, має зв'язок з нашим президентом також певною мірою. Можливо, тому він його і шукав, і там є якийсь глибший зв'язок і глибший сенс. А ота шляпа, той капелюх, циліндр, до речі, теж ця течія носить такі капелюхи. Тобто, можливо, це щось пов'язане саме з кабалістичною історією, з кабалістичним містицизмом, саме той артефакт.
До речі, глядачі, я дякую вам за всі пропозиції, за всіх тих людей, яких ви згадуєте в коментарях. Запропонували мені запросити в ефір кабаліста. Я думаю, це багатьом цікаво. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Я думаю, нам треба розгортати інформацію про цей світ з різних точок зору, і кабалістика досить така цікава тема. Якщо там глибоко копнути, я знаю, що ОУРА в нас теж спеціаліст у тій сфері.
Ну, не знаю, чи спеціаліст, але вивчала трохи, це дуже древні знання. І, до речі, ці древні знання несуть справжню суть нашого світу, і вони дуже потужні, але будьте обережні з ними. Будьте обережні з цією течією загалом.
Так, все, точно.
<laughs> Вчіться, цікавтеся, але обережно.
Кабаліста будемо кликати до ефіру, бо нам все цікаво, особливо в темах, де ми маємо бути обережні. Ще один коментар на завершення нашого ефіру. Олеся пише: Вау, це все як у фільмах Тор, Доктор Стрендж і Месники, портали і хороші погані маги. Значить, такі фільми знімали не фантазуючи. Нам, напевно, дають такі фільми як попередження для чогось. Я дуже дякую за всі ваші ефіри і за пояснення. Дякую тобі.
Дякую тобі, сонечко, дякую вам, тепла аудиторія, наша шановна каналу «Мій Світ». До нових зустрічей, обіймаю серцем.
Коли ви фокусуєтеся своїми думками на конкретну ціль, ви приваблюєте відповідні переживання та події у свою реальність. Спрацьовує закон тяжіння. Один із найважливіших кроків до матеріалізації – вам потрібно справді знати, чого ви хочете. Якщо ваші наміри незрозумілі і нечіткі, такими і будуть ваші результати. Надати форму та енергію вашим думкам вам допоможуть практики на марафоні «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Якщо ваші думки, емоції та дії відповідають вашим намірам, то процес створення своєї реальності активується. Процеси матеріалізації пришвидшуються. Ласкаво прошу на марафон. Усі деталі у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео. Приєднуйтесь, поки у вас є такий шанс та можливість, і доки доступ до марафону відкритий.